Всім доброго дня! Сьогоднішня тема уроку – тепловий стан тіл, температура та її вимірювання. Давайте згадаємо, да, усім нам з малком є звичайними таким, такі слова, як гаряче, тепло, холодно. Всі ми з вами чули такі вислови, да? Обережно, чашка гаряча, печешся. Або казали, сніг холодний, не знімай рукавичок, пальчики замерзнуть. Або доведеться побути в ліжку, температура висока, коли ми хворіли. Що ж таке температура все ж таки з погляду фізики? Початкових уявлень а, про температуру людина набула за допомогою дотику, звичайно. Але, як ми з вами розуміємо, да, там тепло, холодно, всі ці відчуття є суб'єктивними, звичайно. Ну, наприклад, нам здається, що папір холодніший, ніж килимок. Звичайно, якщо вони знаходяться в одній кімнаті і мають однакову температуру, але відчуття нам здається, що килимок буде е, теплішим. Або е, метал здається холоднішим, ніж дерево або пластмаса. Да, навіть можете щось вдома знайти, да, якісь там, якщо є стілець, у якого є залізні частини і пластмасові, там або кожа, або ще щось. Потримайте рукою, побачите, помітите, да, що відчуєте, що там, де залізо, там буде холодніше, там, де дерево або пластмаса, буде тепліше відчуття. І є такий експеримент, можна його провести, да, занурили воду холодну та гарячу воду. Звичайно, гарячу не дуже сильно. І помістили туди руки, да? Ну, в гарячу і холодну окремо. А потім е, помістили ці дві руки в тепло. І виникає відчуття, що одна рука, е, хоча всі дві руки знаходяться е, в теплій воді, що е, одній руці холодно, а іншій тепліше. Отож, відчуття нас можуть обманювати, тому не можна тільки їм довіряти, да, при вимірюванні, наприклад, температури.
Давайте дамо відповіді на такі питання. Що стане з гарячим чайником, якщо його е, вимкнути та залишити на плиті? Він остигне, так? Що стане з соком, якщо поставити його в холодильник? Він стане холоднішим там, до, до тої температури, яка у вас там стоїть в холодильнику. Плюс п'ять градусів або плюс три і так далі. Що стане з холодильником, якщо його відключити від електромережі? Так? Звичайно, через деякий час температура стане такою, як в кімнаті. Отож, ми можемо прийти до такого висновку, да, що більш нагріте е, тіло охолоджується, коли контактує з менш нагрітим, а менш нагріте нагрівається, коли контактує з більш нагрітим. Зрозуміло, так? Також можуть змінюватись і властивості тіла, да, з температурою. Наприклад, да, збільшенням її або зменшенням її. Вони можуть стати більшими або меншими за розмірами. Також може перейти в інший агрегатний стан, якщо вона змінюється температура. Або, наприклад, краще або гірше проводити електричний струм. А може почати випромінювати світло іншого кольору, що, наприклад, відбувається з зірками. Такі більш до синього кольору, це означає дуже гарячі зірки, а більш до червоного – холодніші. Отож, ми можемо записати, що таке стан теплової рівноваги, так? Це коли у нас однаково нагріті тіла, контактуючи одне з одним, не змінюють своїх властивостей, тобто мають таку а, одну і ту ж саму температуру. Зрозуміло, так? Наприклад, що означає, що книжки перебувають в стані теплової рівноваги зі столом, тобто у них однакова температура. Дерево перебуває у стані теплової рівноваги з повітрям, теж температура однакова. Іграшки перебувають у стані теплової рівноваги з водою, мають однакову температуру. Отож, на цій основі можемо дати перше означення нашої температури. Давайте запишемо його. Температура – це фізична величина, яка характеризує стан теплової рівноваги системи тіл. Запишіть, будь ласка, собі.
Ви також пам'ятаєте, з курсу сьомого класу ми з вами вивчали молекулярну кінетичну теорію, точніше її положення, пам'ятаєте, да, що всі тіла складаються з атомів і молекул, що е, ці частинки хаотично рухаються, да, там третє положення, там, що вони ще взаємодіють і те, що хаотично рухаються. Отож, у нас відбувається в тілі такий тепловий рух. Що таке тепловий рух? Давайте запишемо. Це хаотичний рух молекул і атомів, який визначає температуру тіла. Тобто від цього руху ми можемо казати, більша температура у нас або менша температура. Тобто у нас буде змінювати швидкість руху цих частинок. Да? Ну, бачите, зменшує температуру рух, швидкість руху менша, да? А коли ми збільшимо температуру, то швидкість е, цих частинок, атомів, молекул, їх е, руху збільшиться. Можемо прийти до висновку, що частинки тіла завжди рухаються, отже, завжди мають кінетичну енергію. Пам'ятаєте, що таке кінетична енергія? Це енергія руху. Да? Ну і зрозуміло, будь ласка, запам'ятайте оцей висновок собі, краще навіть запишіть. Чим швидше рухаються частинки, тим вища температура тіла. І можемо дати означення. Да? Температура – це міра середньої кінетичної енергії хаотичного руху частинок, із яких складається тіло. І на цій основі, для того, щоб вимірювати температуру, винайшли термометри. Давайте запишемо термометр – прилади для вимірювання температури. Перший термометр у нас був створений Галілео Галілеєм. Там були такі поплавці, по їх е, значенню, да, там визначалась температура. Піднімалась від температури вгору ці поплавці або вниз. Оцей термометр у вас на слайді зараз. Ну і будова рідинного термометра, яким ми дуже часто користуємося. Да. Перше, бачите, резервуар з рідиною. Е, частіше всього у нас там або це ртуть, або спирт використовують. Е, друге, це трубка.
І третє — це шкала. Теж можна коротенько записати, з чого складається рідинний термометр. І давайте трошки поговоримо про шкали. Да? Вони бувають різні. Перше це, е, ну, не теж перше, а взагалі давайте розглянемо першу шкала Цельсія. Він взяв дві е, реперні точки Цельсій, да, шведський вчений Цельсій. Е, отакий в тисяча сімсот сорок другому році, до речі, створив цю шкалу. І дві реперні точки. Перше — це таяння льоду, це нуль градусів. І друге — це сто градусів, це кипіння води. Є, да? Е, далі, поділивши відстань між нулем і сто градусів на сто рівних частин, ми дістали такий е, термометр, який якраз у нас е, проградуйовано було за шкалою Цельсія. Ну, бачите, що е, одиницею було Цельсія, да, до речі, позначається літерою Т, отакою маленькою літерою Т. І вимірюється у нас е, температура в градусах Цельсія в даній шкалі. Е, ну, частіше всього фізики користуються, і ми теж будемо користуватися з вами шкалою Кельвіна. Е, що таке нуль кельвінів? Це у нас відповідає такому тепловому стану тіла нуль кельвінів, да, на шкалі Кельвіна, коли у нас фактично припиняється рух, типу, цей тепловий рух атомів і молекул. Ще раз повторюю, в системі Сі за основну одиницю температури взятий кельвіни. Так, зараз. Літерою К великою позначається, бачите, от К, тут у нас кельвіни, а це а, градуси Цельсія. І щоб перейти, наприклад, з градусів з кельвінів в Цельсія, треба відняти двісті сімдесят три. І навпаки, щоб записати в кельвінах, коли у нас є градуси Цельсія, ми з вами будемо додавати двісті сімдесят три. Ну, наприклад, у нас є двадцять градусів Цельсія, нам треба перевести їх в кельвіни. Що ми робимо? двадцять градусів додаємо двісті сімдесят три. Цілих п'ятнадцять сотих, п'ятнадцять сотих в даному випадку приблизно запишемо, да, буде двісті дев'яносто три. Давайте розглянемо такі задачі, завдання.
Коли зручніше користуватися спиртовим, а коли ртутним термометром? Давайте з вами поміркуємо. Звичайно, ну, треба згадати, що температура, наприклад, при якій замерзає у нас спирт, це сто дванадцять, мінус сто дванадцять градусів Цельсія, а ртуть при мінус тридцяти дев'яти градусів Цельсія. Отож, коли у нас низькі температури, то краще нам буде використовувати звичайно спиртовий термометр. Він більше, да, можна виміряти мінус сто, а ртутним термометром мінус сто градусів це по Цельсію виміряти не можна буде. І навпаки, да, якщо у нас в більшу сторону треба виміряти там сто градусів Цельсія, наприклад, так, ну, тип таку температуру, то, е, наприклад, ртутний термометр е, може виміряти там до триста шістдесят градусів його там температура кипіння, а спиртовий вже буде кипіти при сімдесят восьми градусів. Тож ми не зможемо виміряти їм, е, наприклад, сто градусів по Цельсію. Чим незручний був би термометр із водою замість ртуті? Ну, зрозуміло, да, що там сто градусів, більше ста градусів виміряти не змогли би, і менше нуля градусів теж виміряти не змогли. Тому це було б незручно. А, ну, коефіцієнт розширення, про це не будемо навіть і мову казати. По-різному розширюється. А чому розміри термометра повинні бути невеликими порівняно з розмірами тіла, температуру якого вимірюють цим термометром? Ну, зрозуміло, що е, ці тіла, да, наше тіло, наприклад, і термометр повинні знаходитися в тепловій рівновазі. І чим менше буде сам термометр, він ж показує власну температуру, щоб е, вона стала такою ж самою, як температура тіла, звичайно, краще, щоб температура, точніше, тіла було набагато більше. Да? Чому показання медичного термометра варто дивитися лише через п'ять хвилин після того, як він був поставлений хворому? Знов таки, схоже питання, да, що нам треба, щоб відбулася теплова рівновага, що температура нашого термометра стала такою ж самою, як температура тіла. А на це потрібен час, тому що молекули рухаються, оцю енергію якраз передають. І через деякий час у нас температура термометра стає такою ж самою, як температура тіла, і ми можемо сказати, чому дорівнює температура тіла. На це питання фактично вже давали відповідь, що показує термометр температуру тіла чи температуру самого термометра. Звичайно, він показує температуру самого термометра.
Тобто, щоб е, вимірюючи температуру, да, треба обов'язково дождатися оцієї, да, дочекатися, вибачте, оцієї теплової рівноваги між тілом і термометром. Розташуйте подані показники температури у порядку зростання, тобто від меншої до більшої температури. Саме низька температура — це мінус двадцять три, бачите, потім мінус дванадцять іде, потім нуль, потім п'ятнадцять і двадцять один, бачите. Це в порядку зростання, як зростає температура. Да? Ви тут не плутайте, зрозуміло, що мінус двадцять три холодніше, ніж мінус дванадцять. І порядку спадання. Навпаки, від більшої температури підемо вниз. У нас плюс тридцять один, це буде найбільше, потім плюс одинадцять, потім нуль, потім мінус тринадцять і саме холодне, да, це мінус тридцять п'ять градусів. Домашнє завдання ваше — опрацювати параграф номер один, зробити, будь ласка, ну ви, сподіваюся, зараз робили конспект. І е, виконати такі два завдання. Перше, ціна поділки ртутного термометра становить нуль цілих п'ять десятих градуса Цельсія, а відстань між найближчими рисками на шкалі один міліметр. Наскільки зміниться довжина стовпчика ртуті в термометрі, якщо температура підвищиться на п'ятнадцять градусів Цельсія? І друге, запишіть у градусах Цельсія триста три кельвінів, триста двадцять сім кельвінів і чотириста сорок вісім кельвінів. Все, дякую за увагу. До побачення. Гарного дня. Тримаємося разом.